Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, наші любі парафіяни! Знову в рамках проекту «Голос духовності» відповідаємо на ваші запитання. Наступне запитання: чи можуть священники розривати шлюб, а потім... Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, наші любі парафіяни! Знову в рамках проекту «Голос духовності» відповідаємо на ваші запитання. Наступне запитання: чи можуть священники розривати шлюб, а потім брати другий шлюб? Ну, священники не є особливі, ніж звичайні люди, і в католицькій церкві немає розривання шлюбу. Є велика різниця між розірванням і уневажненням. Так би пояснити, взяти шнурок і його розірвати. Натомість уневажнення – це дещо інше, це коли ствердження факту, що існувала перешкода, котра унеможливлення укладання шлюбу, тобто зав'язання того шнурка. І відповідно це може здійснити лише церковна влада, трибунал, котрий розглядає справу і стверджує, що шлюб був важний або неважний. Бо йдеться також, наприклад, люди можуть подавати заяви на уневажнення шлюбу, але церква стверджує, що шлюб відбувся і він є важний. І в католицькій церкві немає розлучення. І відповідно, якщо йдеться про священників, якщо би така ситуація би теоретично існувала, то навіть якщо б і було уневажнення шлюбу, то наступний шлюб не можна укласти, оскільки є перешкода, а це є свячення. Бо після священичих свячень неможливо, ну, не можна приймати святу тайну подружжя. Дякую.